Хтось питає, чи я був готовий, типу, що моя дружина буде вагітна. І так, і ні, бо в неї ж була, типу, хвороба, типу, дуже жорстка, типу, і вона не могла, типу, я знав, що вона може не, ну, але все рівно предохранялася, знаєш, mm-hmm. Особливо, коли був молодий студент, страх, знаєш. Я йшов до того, щоб був якийсь і комфорт мінімальний, хата, типу, щоб я нікого не залежав, я йшов. І я в цей момент був готовий, знаєш, типу, все, якби я, я чую. Плюс ще там Діани подружка, оцеї моєї Яни була Діанорія, вона зараз теж буде народжувати, вона два роки не могла завагітніти. Вона тако після кожного акту ноги догори, знаєш, ну і типу і сміх, але насправді типу, така реальність. Воно ніяк. І, і ти йдеш, знаєш, постійно, особливо по колах своєї сім'ї, і тобі кажуть, типу, ну це не кажу, що не зла бажають чи ще щось, знаєш. Ну раз у тебе все є, в тебе так все супер, навіть чогось не має бути, знаєш.